Доброго дня, шановні друзі. Ми знову з вами не волейбол. Це YouTube канал Микола Лис і я, Олександр Мазан. Вашій увазі сьогодні дуже цікавий волейбол. Найменші дівчатка, які змагаються цього сезону, сезону двадцять двадцять чотири, який вже закінчується. І ось ми е, нарешті дочекались, е, спершу чекали Олімпійську надію Вінниччини двадцять двадцять чотири під егідою Колоса. Ну, потім е, буквально за три дня відбулися зміни, і в інформаційному просторі з'явилася інформація, що це таки е, чемпіонат під егідою Вінницької е, обласної федерації волейболу, але він називається не чемпіонат Вінниччини двадцять двадцять чотири, а чемпіонат обласної дитячої ліги, не вказується якої області, ну просто обласної дитячої ліги. Ми з вами здогадуємо, що це таки Вінницької. Хоча юридичної особи чи будь-якої організації, е, зареєстрованої з такою назвою Обласна дитяча ліга чи Вінницька обласна дитяча ліга, я так і не знайшов. Ну то таке. Отже, сьогодні, тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, у Вінниці, у палаці спорту «Аквавін», легендарному палаці спорту, коли, який колись носив назву СКА, на ігровому майданчику на, е, я не знаю, як називається, паркет, напевно, а можливо не паркет, а можливо це все-таки тарафлекс, я не знаю, я не фахівець, ну, якісне покриття, на якому грали команди Суперліги українського волейболу. Зараз на майданчику груповий турнір, група, ну, організатори е, не користуються англомовною літерацією, як це прийнято у волейбольному світі, і не тільки волейбольному, а пишуть російськими, е, ну, чи російськими, чи кирилицею, да, А, Б, В, Г, такі чотири групи, і група з назвою російською Б. Зараз на майданчику дві команди. Вінницька обласна СДЮШ Тяжилів під керівництвом майстра спорту Катерини Фролової. Зараз на подачі, вони в жовтих футболках. І ще одна команда, яка офіційно носить назву команда агрономічна, це команда агрономічненської територіальної громади. Ось вони під керівництвом майстра спорту Василя Талибова у комбінованих футболках, отут ось напроти, біля нас, ближче до нас.
І ми побачили дві подачі Аріни Білаш, номер восьмий. І два нуль. На жаль, табло не працює, ви бачите, да? Не працює табло. Можливо, воно взагалі не працює, а можливо, просто не працює. Вирішили зекономити, так би мовити, на дитячому турнірі. Ну, не працює табло, по факту. І це не вперше в цьому залі. Це не закид, це констатація факта просто. І табло, яке є перекидне, ось воно там, бачите, ну я, на жаль, не бачу його, і не... а бігати на перший поверх і придивлятися, ну, важкувато буде. Тому будемо з вами орієнтуватися десь так на чотири нуль. Е, що хочу сказати. Тайм-аут бере Васиф Талибов, майстер спорту. Васиф Рахибович Талибов заспокоює своїх дівчаток. Вони займаються десь приблизно рік. Е, якщо я не помиляюсь, почали займатися вони, ну, десь е, в другій половині дві тисячі двадцять третього, ну, можливо, трішечки більше року. Семеро зараз волейболісток е, дві тисячі одинадцятого року народження. Є і дівчатка дві тисячі дванадцятого, десь так половинка. І я вам зараз назову склад команди. Олександра Маленко, вона дванадцятого року народження. На жаль, немає в мене номерів цих волейболісток. Олександра Лініченко теж дванадцятого року народження, тобто вони трішки молодші. Софія Кравцова. І ось перше очко команди агрономічного, перше очко у перших для них офіційних змаганнях. Ось так ось. На подачі Олександра Маленка, якщо я не помиляюся, от вона, перший номер, дванадцятого року народження. Я так думаю, що сьогодні, а це, друзі, а це, ну, окрема буде розмова про четвертого номера команди Катерини Фролової. І ось ви дивіться, два, ні. Е, рахунок, я так розумію, п'ять один. А на подачі п'ятий номер Катерина Мороз, вона, до речі, пасується команди Тяжилів. Я буду Тяжилів називати, щоб розум... понятно, що було. Так от, трішечки більше року вони займаються, але там займаються дівчатки десятого року народження. Ну, оскільки Вінницька обласна федерація волейболу оголосила так звану ОДЛУ, О Д Л, обласна дитяча ліга, для одинадцятого року народження, то грають, звичайно, тільки одинадцятого року народження. Ну, можуть грати і молодші. Ми сьогодні побачимо зовсім малесеньку Марійку. Ну, це попереду, друзі, попереду. Тим часом сім один, як на мене, рахунок. І Катерина Мороз вісім один. Чотири команди грають, крім цих двох, ще один тайм-аут. Ну, треба заспокоїти дівчаток, звичайно. Е, знаєте, це був так дещо героїчний поступок Васифа Талибова, який е, повернувся в наш вінницький волейбол рік тому, трішечки більше. І він от сам от зголосився, поїхав агрономічно, домовився там. І дуже хороший приклад взагалі-то для наслідування, коли на базі е, такої сільської громади, можна сказати, хоча вона і приміська, майже приміська, створюється, е, базується відділення Вінницької обласної СДЮШ або будь-якої ДЮСШ, ніхто ж не заважає. І, скажімо, ДЮСШ три, яка сьогодні буде змагатися, яка є ж господарками цього залу. Відкрите відділення в таких невеличких громадах. От вам і Катерина Фро... Анна Фролова. Катерина – це тренер, це її мама. Ну, звичайно, буде атакувати Анна Фролова. І ми будемо бачити ці атаки. дев'ять один, якщо не помиляюсь. Знову Катерина Мороз на подачі. Трішечки, можливо, про це десь детальніше розповім. Тобто, ви зрозуміли, що це ці дівчатка, вони є вихованками Вінницької обласної СДЮШ, відділення агрономічне, але підтримуються вони більшою. Ну, і, який є бюджет у Вінницької обласної СДЮШ, то він є. Він е, рівною мірою витрачається на всі команди, за винятком тих, які їдуть на, всеукра... на чемпіонат України, звичайно. І там велика частка цього бюджету виходить саме на е, чемпіонат України. До речі, Вінницька обласна федерація волейболу там десь е, в мій бік закид зробили, що я про це не повідомляю, що останній виїзд команди Вінницької обласної це хлопці дві тисячі десятого, які посіли третє місце в чемпіонаті України, були і за фінансову підтримку в тому числі, в тому числі Вінницької обласної федерації волейболу, але як вияснилось, що е, жодної копійки поки що не надійшло від Вінницької обласної федерації волейболу, а команда вже виграла бронзові медалі, вже приїхала до Вінниці. Е, ну так. А грошей поки що не було. Ну там, можливо, якісь бюрократичні, чи технічні, чи юридичні питання, то таке. У нас е, за явною перевагою поки що команда Стяжилова, яка дівчата Стяжилова займає у Катерини Фролової теж майстер спорту. Дивіться, тренери майстри спорту. І не тільки вони. Ми ще одну команду побачимо з тренером майстром спорту.
Ну ось так. Але я все-таки ще раз вам назву склад команди агрономічного. Перша заміна пішла замість дев'ятого номера Аліни Жученко. На поле вийшла номер третій Марія Шиманська. Марія Шиманська, вона дванадцятого року народження. Катерина Мороз подає і подає собі дванадцять один або тринадцять один. Так от, команда Катерини Фролової займається трішки більше. Я так розумію, що вона закінчує вже другий рік навчання. Ну, хтось з дівчаток прийшов вже пізніше, а ті, хто, так би мовити, з першого набору, то вони займаються вже, ну, от закінчують другий рік навчання. І ось, і це теж перші офіційні змагання. Я не маю на увазі турніри, я маю на увазі ось чемпіонат області Вінницької або Вінниччини, правильніше казати. Тим часом друге очко взяла команда е, Васифа Талибова, команда агрономічна. А в заявці написано директор закладу Наталія Ануфрієва. Ну, заклад це, напевно, школа агрономічненська. Ну і ми знаємо, звичайно, Сергій Ситарський, агрономічненський сільський голова, голова громади, який е, такий палкий прихильник спорту. І, звичайно, за його підтримки, оце все, там же ж не тільки в агрономічному, займаються волейболом і в Боховниках. І дівчата, і хлопці займаються волейболом. І нещодавно на одному з змагань команда була, агрономічненська громада була представлена двома командами. Тим часом третє очко було у команди агрономічна, і скільки там, чотирнадцять уже, ну, бачите, так влаштовано. І якось так е, цей палац спорту створився за радянських часів. Він створився так, що сонце падає оце в вікна майже цілий день. І не дуже це зручно, навіть спортсменам іноді приходиться так мовити, проти сонця грати. І бачите, як що тут все, все і судді, і скамейка запасних, все, все під, під, під глядацькими невеличкими трибунами, два ряд, скільки тут глядачів, може сто п'ятдесят, може двісті, я не знаю. Глядачі сьогодні є, ось вони, ви бачите. З десятка півтора є. Це, напевно, батьки. Ну, група сформована, група, хотів сказати, Б. Ну, не Б, звичайно, а буква Б російська. Або кирилиця. А ось і перше очко з подачі команди. Василь Прокофійович підтримує дівчаток, звичайно.
Давайте до команди, до складу команди Вінницької обласної СДЮШ Тяжилів. Майстер спорту Катерина Фролова тренер. Зараз на майданчику номер одинадцять Єлизавета Бойко. Вона пасуюча, я так розумію. На дванадцяту року народження, зараз вона пасує, а в атаці з Анна Фролова. Ось вона зараз пробиває. Е, да, друзі, ви праві, вона доця Катерини Фролової і <laughs> Олександра Фролова. А він зараз майстер спорту, ще один майстер спорту Олександр Фролова. А він сьогодні, знаєте хто, він сьогодні суддя. Не просто перший суддя матчу єдиний, а він ще сьогодні головний суддя цих змагань. І ми бачимо, на якому рівні працює наш вінницький волейбол. Який потенціал, дивіться. Майстер спорту судить, майстри спорту тренери у маленьких-маленьких дівчаток. Майстри спорту. Я вам більше того скажу, Васиф Талибов працював з жіночою командою у Лізі чемпіонів європейських країн. Другим тренером, асистентом всесвітньо відомого Зорана Гайча. Ось який рівень, е, я не кажу був, я кажу, що він є у Васифа Талибова. А зараз просто ось взяв сільських дівчаток з нуля, малесеньких, і тренує їх. Так само, як і Катерина Фролова, яку всі знають, да? В яких командах вона тільки не грала, на якому рівні. Зовсім нещодавно, ще рік тому виступала у Суперлізі. Є бронзовою призеркою чемпіонату світу серед ветеранів волейболу, ветеранок, можна сказати, тридцять, скільки там плюс. Ну, дивіться, агрономічно набирає очки. Такий він дівочий волейбол, головне <laughs> тут правильно подавати. Фролова. І Фролова забиває з другої лінії. Височенька. <laughs> Батьки кажуть, що сто вісімдесят п'ять. А, і четвертий номер Аня Фролова. А вона дванадцятого року народження. дванадцятого. Ось який потенціал у вінницького волейболу. На подачі Марія Шиманська була на подачі. І вже очки пішли вже з подачі у команди Тяжилова. Марія Шиманська.
Друзі, не дивуйтесь, це перші офіційні змагання, що у тієї, що у іншої команди. Невдала подача Марії Шиманської, вона теж дванадцятого року народження. Мал, м, ну, як організатори це називають, дві тисячі одинадцятий і молодші. І молодші. Ну, звичайно, що молодші. Це у всьому світі так буває, що є в юнацьких, юніорських, молодіжних, кадетських змаганнях є певний вік. Фролова! Ну, нічого не зробиш проти Ані Фролова. Що? Завершилася перша партія. <laughs> Навіть не знаю, чи дівчата, як шикуватися. Це їх перші змагання, друзі. Ну, давайте зустрінемося вже в другій партії. Олександр Мазан для вас працював з дівочого або дівчачого волейболу з Вінниці.